Очевидно, це є завжди таке почуття, ну, власне, чи ти є достойний, чи ти є гідний вибрати, вибрати цей шлях єпископського служіння. Це завжди є по-людськи, є побоювання, так? Біля владики Володимира, якого я є помічником, я, я, я багато навчуся і буду старатися е, завжди, власне, насамперед з Божою поміччю, власне, виконувати цей, е, цей шлях єпископського служіння.
Яким, на вашу думку, має бути добрий єпископ?
Ну, власне, так як ви сказали, це має бути пастир, скажімо, овець, так? Ну, то папа покійний Франциск завжди це, це також підчеркував по відношенню і до душпастирів, і пастирів, що вони мають мати цей запах, запах вірних, так, жити, жити життям вірних, відчувати, власне, так, як так, так по-людськи, власне, які вони мають очікування, які бажання, які проблеми. Єпископ як цей батько, як, як цей добрий пастир, який, ну, власне, так, якби це не, не, не звучало, но має своє життя віддавати, готовим бути віддати за, за, за вірних, які є йому доручені. Зміцнювати вірних, утверджування вірних, власне, у вірі, особливо тих, які також прибули в останніх роках внаслідок, власне, повномасштабної війни Росії, агресора проти України. І щоб їм, власне, в їхніх серцях розбуджувати, власне, цю надію. Маємо особливий святий рік надії.